Друзі, хочу розповісти вам корисний лайфхак для власників повнопривідних Infiniti в зимній період. Коли ми застряємо на своєму авто в якомусь снігу або болоті, наша система стабілізації намагається підгальмовувати тими колесами, які більше всього пробуксовують. Для чого це робиться? Для того, щоб більше крутний момент передавався на те колесо, яке має краще зчеплення. І тоді в нас автомобіль по чуть-чуть намагається різними колесами підгальмовувати, другі підкручувати і виїжджати з бруду. Але буває це неефективно. Що нам допоможе в такій ситуації? Ми вимикаємо систему стабілізації, натиснувши кнопочку VDC Off. У нас загорається такий автомобільчик на приборній панелі, і в нас система стабілізації вимикає всі чотири колеса, вона їх відпускає. Наше авто починає їхати як всюдихід, гребе всіми чотирма колесами. Але будьте обережні, коли ви виїхали на більш щільну поверхню, потрібно відразу ввімкнути цю систему, тому що вона забезпечує вас керованістю автомобіля. Якщо вона буде у вас вимкнена, автомобіль може занести, і ви будете вже не керувати ним і попасти в якусь неприємну ситуацію. На задньоприводних автомобілях не рекомендую взагалі цього робити.